Друзі, всім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні до нас в гості завітала астрофізикиня Дар'я Добричева, і разом з нею ми спробуємо зрозуміти, як світло народжується в Сонці. І перед тим, як я передам Дар'ї слово, хочу також наголосити, що цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам: ШІ-асистенту для покращення комунікації англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та залишити коментар. Також давайте я вас познайомлю з нашою лекторкою. Ви колись могли вже чути її лекції раніше, проте, можливо, сьогодні ви будете слухати Дар'ю вперше. Дар'я Добричева, кандидатка фізико-математичних наук, старша наукова співробітниця відділу позагалактичної астрономії та астроінформатики Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Дар'я, привітики!
Всім привіт! Привіт! Дуже рада вас бачити. І сьогодні ми поговоримо про те, де народжується світло і його подорож до нас, на Землю. Але перед тим, як перейти до того, де народжується світло, я б хотіла з вами поговорити, озвучити вам те, що все в природі існує в чотирьох станах. Перший – це рідкий. Наприклад, я п'ю воду, і вона є рідка. Да? Рідка. <laughs> Другий стан – це твердий. Ну, стакан, де знаходиться вода, це твердий, тобто твердий стан. Газоподібний. Ми дихаємо повітрям, і це газ, яким ми дихаємо. І четвертий стан – це плазма. А от саме про плазму ми будемо з вами говорити, оскільки сонце – це є плазма. І, наприклад, блискавка – це теж плазма. Тож, чотири стани – рідкий, твердий, газоподібний і плазма.
Наступний, так. Тож, перед тим, як розказати, як народжується світло і його подорож через сонце, я б хотіла вам розказати, що таке сонце. Сонце – це масивна, самосвітна плазмова куля, утримувана в стані рівноваги силами власної гравітації та внутрішнім тиском, в надрах якої відбувається термоядерний синтез, реакції термоядерного синтезу. Хух, що це було? Це було визначення, що таке сонце з підручнику 11 класу. Воно складне, але ми спробуємо з вами розібратися з кожним словом, що тут було сказано. Наприклад, сонце. Ми почали сонце. Це масивна самосвітна плазмова куля. Наприклад, м'яч – це куля, але він не світиться. Лампочка світиться, але не сама, а лише тоді, коли ми подаємо до неї електрику. Якщо вимкнути перемикач подавання електрики, то лампа перестане світитися. А сонце – це масивна самосвітна плазмова куля, тобто вона світиться сама по собі, і ніхто до неї електрику не подає. З цим розібралися. Наступне. Сонце – масивна самосвітна плазмова куля, утримана в стані рівноваги силами власної гравітації та внутрішнього тиску. Нам треба розібратися з гравітацією і внутрішнім тиском. І як вони знаходять, і чому вони знаходяться в рівновазі. Гравітація тягне всі шари сонця до центру. Наприклад, коли ви спите, і, наприклад, осінь, вам становиться прохолодно. Ви вкриваєтесь ковдрою, може, що вам не так зігрілися, і ще однією ковдрою, і ще однією ковдрою. І вам вже становиться дуже тепло під цими шарами ковдри. І так гравітація тягне все до центру, і там становиться дуже гаряче. І із-за того, що становиться дуже гаряче, так само і вам, коли ви дуже зігрілися під цими ковдрами, хочеться скинути одну чи дві ковдри і залишити лише одну.
Це називається внутрішній тиск. Наприклад, пепсі або любу газовану воду. Коли ми взбовтуємо банку, то гази ці під внутрішнім тиском хочуть вийти назовні. Так само і шари в центрі Сонця, вони тиснуть, і це є внутрішній тиск. Гравітація тягне всі шари до центру, а внутрішній тиск хоче їх витіснити, скинути. Але в Сонці у нас знаходиться все в стані рівноваги, як гравітація і внутрішній тиск. Ці дві сили урівноважені, і жодна з них не перемагає в даному стані. Але мені Олена сказала, що ви любите слова чисто гіпотетично. Так от, якщо чисто гіпотетично представити, що в нас немає внутрішнього тиску, то все б за 20 хвилин вся б речовина стиснулась би в центр. А якщо б не було гравітації, то за 10 днів вся ця плазма перетворилась би в газ і розплилась би в космос. Але у нас все врівноважено. Тож, ми розібралися з Сонцем, що це самосвітна плазмова куля, яка знаходиться в стані рівноваги між гравітацією і внутрішнім тиском. Залишилось термоядерні реакції, а це саме те, де народжується світло. Тож ми переходимо з вами до історії світла. Вона розпочинається в ядрі Сонця. В ядрі Сонця під впливом сильного тиску 4 ядра атома гідрогену зливаються в ядро гелію. Так народжується світло. Давайте ще раз з вами переглянемо відео. У нас є 1, 2, 3, 4 атоми гідрогену. Для того, щоб спростити, що ж таке атоми гідрогену, наприклад, так само вода, вона складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. І ми її п'ємо кожен день. Тобто це найрозповсюдженіший атом у Всесвіті. Гідроген – найпростіший атом. А тут у нас в центрі Сонця під великим тиском знаходяться ядра атомів гідрогену. 4 ядра атома гідрогену під великим тиском зливаються в один атом гелію. Так. І бачите, під цим, коли утворюється один атом гелію, виділяється енергія. І це і є наше світло. Саме тоді, в момент, коли народжується атом гелію, виділяється енергія, яка і є світло, яке починає подорожувати з ядра Сонця. Ядро Сонця, він складає десь 25% від радіуса Сонця. Можливо, ці терміни вам не знайомі. Тож, якщо від ядра Сонця ми прокладемо лінійку до краю Сонця і розділимо її на рівні 100 частинок, то 25 частинок буде складати ядро Сонця. І саме там під великим тиском, що от гравітація тягне всі шари вниз, утворюється величезний тиск. І температура сягає 15 мільйонів градусів Цельсія. У нас сьогодні на вулиці, напевно, 1 градус чи, може, мінус 1 градус Цельсія, а там 15 мільйонів градусів Цельсія. І тут світло, оце, яке утворюється після утворення ядра атомів гелію, починає свою подорож. Наступне після ядра іде у нас зона променистого переносу. Астрономи називають все просто. Так, як вони бачать, так і називають. Зона променистого переносу, тобто перенесення променів, променів світла. І тут вже не так тісно, як в ядрі, тут вже не відбуваються термоядерні реакції, тут не утворюються нові атоми. Тут вже є трошки більше місця, ніж в ядрі Сонця, але все-таки його недостатньо. Тут це так само, якби ви були на концерті, і між людьми є трошки місця, але щоб пройти від початку, від сцени до виходу, вам знадобиться багато часу. Так само і світлу пройти променисту зону знадобиться мільйони років. І ця зона складає десь 45% від радіуса Сонця. Пройшовши цю зону, світло потрапляє в конвективну зону. Конвективна зона, можливо, вам це, ви чули цю назву, конвекція. Це означає, коли потоки рідини гарячі піднімаються вверх, охолодившись, опускаються вниз. Це називається конвекція. Ми спостерігаємо це кожного разу при приготуванні їжі з рідини. Наприклад, коли готується борщ, або, от як тут показано, варяться яйця. З плити йде тепло, дуже розігріта вода піднімається вверх, охолоджується і опускається вниз. І оці потоки піднімання і опускання називаються конвективна зона. В Сонці вона складає десь 30%, і це вже верхній шар внутрішньої частини Сонця, де де наше світло подорожує скоріш до виходу сонця. І тут нарешті наше світло потрапляє в атмосферу, де вже воно становиться видимим. Ми можемо вже побачити світло в атмосфері Сонця. Атмосфера Сонця теж має свої шари. Внутрішня будова, те, що ми з вами розглянули, тобто є ядро, зона променистого переносу і конвективна зона. В атмосфері Сонця вона починається з фотосфери. І коли ми говорили з вами про конвективну зону, що плазма гаряча піднімається вверх, остигає і опускається вниз. І світло подорожує разом з цими потоками плазми. І зверху утворюються бульбашки, як і в борщі, коли ми варимо, утворюються бульбашки. І саме оскільки в атмосфері світло становиться видимим, ми можемо побачити ці бульбашки. В сонці вони називаються гранулами. А ось цей процес, який ви бачите ось тут, булькатіння сонця, називається грануляція. Ці гранули дуже великі. Зі сторони, як ми тут бачимо, вони здаються маленькими, але одна така гранула може сягати відстані, як від Києва до Ужгорода, або, наприклад, від Одеси до Харкова. Далі світло проходить через хромосферу, це ще один шар атмосфери Сонця, і нарешті потрапляє в корону. Корона Сонця – це одна із тих шарів атмосфер Сонця, яка спостерігалася ще з древніх часів, коли було повне сонячне затемнення. І місяць повністю закривав сонце, і люди бачили ось цю шар атмосфери Сонця, яка називається короною. І світло вже виривається назовні і починає подорожувати прямо до нас, на Землю. І відстань від атмосфери Сонця до нашої планети всього займає у світла 8 хвилин. Атмосфера, саме корона, вона настільки велика, вона простягається далеко за межами Землі, що означає, що ми фактично живемо в зовнішніх шарах атмосфери Сонця. Прямо тут, на нашій планеті, можна сказати, що ми знаходимося все ще в атмосфері Сонця.
Так я вам вже сказала, що перед тим, як подолати відстань від землі, до Землі, від Сонця, світло знадобилось 8 хвилин. Тобто ось воно з атмосфери Сонця вийшло і до Землі 8 хвилин. Але щоб вийти з ядра Сонця до атмосфери, йому треба мільйони років. Уявляєте, наскільки важкий шлях долає світло? Вашим завданням буде, ваш персонаж отримав унікальну здатність подорожувати до центру зорі. До якої зорі він або вона відправиться і який шлях долає там світло, щоб вирватися назовні. Дякую вам, дуже дякую вам за увагу. Я передаю слово Олені.
Дякую, Дашо. Друзі, напишіть вам, чи наскільки, скажімо так, зрозуміло було ось цей момент з поясненням шляху світла від ядра Сонця і аж допоки воно прийде до нас. Що цікавого ви дізналися? Якщо є якісь моменти, які були незрозумілі або у вас виникли питання, будь ласка, пишіть в коментарях до цього відео, якщо ви дивитеся нас на Ютубі. А я тим часом хочу анонсувати вам нашу наступну лекцію. Це лекція, яка вже відбудеться в березні. Тому чекатимемо вас 4 березня на лекції «Косатка, повелителька океану», де до нас завітає Юлія Іванчикова, яку ви вже могли слухати в наших попередніх сезонах, адже Юлія дослідниця китів і була також поруч з Антарктидою. Тому приходьте, можна буде також багато позапитувати про косаток і, зокрема, і про дельфінів. Такий невеличкий спойлер, бо я пам'ятаю, що ви щось просили про дельфінів. Тож, дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. З нетерпінням чекаємо на наступну зустріч з вами. Багато-багато вам всім серденьок і до нових зустрічей. Па-па!